Всім привіт! Ви на каналі Твій Новий Трекліст, і з вами, як завжди, я, Дзен. І як ви здогадалися з назви, сьогодні мова піде про такий цікавий жанр, як шугейз. Шугейз – це музичний жанр, який був створений у вісімдесятих роках минулого сторіччя у Великій Британії. Характерними рисами для шугейзу є використання гітарних педалей з великою кількістю реверберації, наявність гумтого звуку і стіни гітар. Також ще одна важлива риса – це потопання вокалу у інструментальному міксі. Шугейз дав початок таким жанрам, як ембієнт, пост рок та дрімпоп. У цьому відео ми заакцентуємо увагу тільки на шугейзі та дрімпопі. Перша згадка про шугейз в Україні – це робота Old Silver Key Tales of Wanderings. Це повноцінний альбом, який зміксував black metal, пост рок і шугейз. За настроєм робота виглядає дуже депресивно. Повноцінно шугейз розкривається у треках Star Catcher та Burnt Letters. До речі, усі треки, які оглядаються у цьому відео, ти можеш знайти в нашому новенькому шугейз плейлисті. Там знаходяться треки усіх, про кого тільки можна мріяти. Це, звісно, важко повірити, але це ще й безкоштовно. Суцільні плюси, тому переходь по посиланню в описі, наш плейлист тебе чекає. На даний момент в Україні лише один лейбл, який має достатньо виконавців у жанрі шугейз та дотичних до нього. Це Electricity. Plaaato, headachee, Cornwave та Last Pass – все це учасники цього лейблу. Ось вам найбільш відомі релізи.
Коли ти повернешся з роботи, до речі, а де ти працюєш? Я думаю, втратила смак.
Ці гурти продовжують час від часу радувати своїх слухачів новими релізами. А нас ти можеш порадувати лайком, підпискою та репостом цього відео. Будемо дуже вдячні. Також деякі виконавці у жанрі шугейз знаходяться у лейблі ПОТОП. Валя Самурай, Провулок, Левко. Все це виконавці, які раніше були у лейблі Electricity, але з якихось причин перейшли у новий лейбл. Чому б не познайомитись з їх треками?
Хочу я, хочу я, хочу я, хочу я знову сказати, що ми всі сім'я. Але ні, але ні, але ні, але ні, хуйню цю говорили на роботі мені.
Лише девочка, це ти.
Також є виконавці, які не зв'язані ніяк з лейблами, але теж роблять шугейз та дрімпоп. Утім, зазвичай це експерименти, а не основний напрямок виконавців. Серед таких виконавців знаходиться монтеск'є, Загреб та Вітрила. З цими треками ви могли бути вже знайомі, навіть якщо не знали, що це шугейз.
Засни мене лиш на мить, засни мене в ніч.
Наш зорепад не знає меж, де йому палати, зірки втрачають попіл свій заради коханих людей.
Ще раз нагадуємо те, що з усіма релізами можна познайомитися більш детально у нашому новому плейлисті. Що ж, на цьому все. Дякуємо за перегляд, але більш будемо раді побачити ваш лайк, підписку та репост. З вами був Дзен на каналі Твій Новий Трекліст. Побачимось! У цьому відео ми заакцентуємо увагу тільки на шугейзі та дрімпопі. Ге-ге, попа.